Так, це ми зараз спробуємо проїхати по Дарницькій площі. У нас за кермом Влада готується до іспиту. На перехресті ми прямо будемо їхати. Який пріоритет, кому поступаємося?
Всім. Другорядно у нас.
Другорядна. А от тут уже не зовсім всім.
Ну, тим, хто зліва і справа.
Так, крім зустрічки, всім крім зустрічки. Добре. Що стало?
Трамвай.
Трамвай. Добре. Перший трамвай, далі нас цікавлять і пішоходи, правильно?
Угу.
Пішоходики є. І гарно собі дивись по сторонам. Тільки цілься в середню смугу. Не в ліву, як ти зараз трішки, а от так, да, в середню.
Угу.
Добре, на перший трамвайний закотилась, далі видивляєшся. Правого трамваю немає, значить можеш обережно на другий заїхати.
Угу.
Далі видивляйся, щоб ти їм не перекрила дорогу. Тобто ти не можеш морду звісити з других трамвайних, бо ти тоді лівим не даєш проїхати туди. Зрозуміла? Бо у них тут зміщення.
Угу.
Працюй головою гарно, видивляйся, видивляйся.
Так, цей повертає, цей повертає. Прямо. Прямо.
Якщо великий двіж, не сунься туди. Видивляйся, щоб хоч з однієї сторони щось зрозуміле було. Ну там пустота якась. Працюй, працюй. Можу вголос.
Тут чисто, тут повертає, тут не туди. Там уже трамвай. Так, ці повертають, тут чисто.
Добре, добре, добре.
Так, людей немає.
Красава, красава. Далі ми ліворуч йдемо і будемо навкруги Дарницької площі розвертатися. Так, це ми робимо з лівої смуги. На перехресті кому будеш поступатися?
Зустрічки.
Так. І, Влад, вона або закінчиться, або зупиниться, правда?
Угу.
Тут не вздумай проскакувати. Я тобі тут не дам ризикувати. Очі твої видно?
А я прям рискую так.
Та ти різко, взагалі риск твоє друге ім'я. Та. Влада Риск, треба тебе, ризик. Тебе треба цей перейменувати в телефоні. Ризикова Влада.
Так, зелений.
Ще не миготів.
Нема нікого.
Продивилась, да?
Угу.
Дуже добре. Далі, пам'ятаєш, скільки нам разів треба перелаштуватися?
Три.
Ну, спочатку два.
Угу.
Третій аж хрен зна де на другому світлофорі.
Угу.
То зараз ти що плануєш робити?
Дивиться зліва.
Перелаштуватись, мені здається, да?
Ну і перелаштуватися
Значить, що в тебе повинно клацати?
Зайшла в цю смугу, відразу включай лівий показчик. У нас буде перше перелаштування, обережно з підрівнюванням, тобто нам вирівняти смузі. І друге перелаштування, контролюєш ліве дзеркало і ліве скло. Тобто оті, бачиш, що по колу, оті нас будуть атакувати.
Угу.
Хоча в них другорядна, але їм треба проскочити аж туди, до метро Дарниці. І не навалюй, будь уважна. Так, перше зробила. Не поспішай, не навалюй. Друге, що не робиш? Уже суцільна лінія. Все, помилка, ти на суцільну перетнула. Я ж сказав, не навалюй, ти тут вкочуєшся обережно.
Угу.
В тебе перехрестя заблоковане, значить стоїш до стоп-лінії.
Да.
Бач, як тут легко помилку. Ти вкочуватися тут повинна була.
Угу. Ну да.
Ти навалювала і не перелаштовувалась. Ти вкотилась обережно і знов перелаштувалась. Ну, суцільна так суцільна, хрен з ним. Помилка так помилка. Так, розблоковане вже перехрестя.
Стадіон так стадіон.
Зелений. Їдемо далі. А отут, от, по можливості, тобі ще треба одне перелаштування зробити в ліву смугу. Дзеркало будеш подивлятися?
Угу. Да, конечно.
От прям в дузі. Все, ти його вже зробила, отлично. І в ній тримаєшся, там буде червоний. Далі, це у нас світлофор по смугам, тобто він коли зелений загориться, всередині стрілка є в світлофорі.
Угу.
Він коли зеленим загориться, то зустрічка повинна зупинитися. Ти свою смугу дотримуєшся. А там у нас головна, там напроти Макдональдсу, отам от, десь перед в'їздом, ти повинна будеш перелаштуватись в праву смугу. Якщо до в'їзду, то вимкнути показчик і продублювати після Макдональдсу.
Understand.
Добре, зараз подивимося.
Що, нічого не understand?
Добре. Ти прям хочеш тут? Не треба в дузі перелаштовуватися.
Та ні, не тут, я просто дивлюсь.
А, ти завчасно включила, да, показчик?
Да.
Дуже добре. Могла просто підгазувати.
Він мигнув мені.
Добре, він і до цього не прискорювався, якби ти підгазнула, ти б пішла вже далі. А то заманжувалась трішки. І далі ми праворуч на світлофорі.
У мене включений вже.
Да, він вирубиться, тож продублюєш.
Так, у мене зелена стрілочка.
Добре, кому поступаєшся?
Тим, хто зліва.
Так.
Але я їду в автобусну, і вони сюди, по суті, не лізуть. І ми зараз перестроїмося.
Добре, тільки трішки тут подвійна права смуга. Поближче до... Так, щоб ти не лізла уже праворуч на перехресті.
І куди ми зараз їдемо?
Добре, дзеркало подивляйся, це теж перелаштування. Тобто тут права смуга, як і з цієї сторони, така подвійна.
Так, людину пропустили.
Тут кому поступаєшся ще?
Пішоходи і тим, хто зліва на головній.
Добре, добре. Дуже добре глянула, молодець, красава. Через плече продивилась, да? Далі на перехресті ми їдемо ліворуч.
Так, людина йде.
Тут кому поступаєшся?
Зустрічки. Так, люди закончились. Трамвая немає.
Трошки зрізала траєкторію, Влад, не сильно гарно вийшла. Трошки різанула, відчула це?
Угу, чуть-чуть.
Тоді праве дзеркало ще попродивлялася, коли ти заходиш з такої зрізаної траєкторії. Місце для зупиночки, давай. Дуже добре, молодець. Тільки навалювати не треба було там, да? Ну ми ще проїдемо.
Угу.
Ладно, погнали далі.